В новому порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів визначено перелік військово-облікових документів. Для призовників це приписне посвідчення до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервіста – теж військовий квиток. Якщо людина змінює місце реєстрації або проживання, вона зобов'язана у 7-денний строк стати на військовий облік в тому районі, де планує зареєструватись. Для постановки на облік треба прибути до військкомату.
Відділи реєстрації зобов'язані здійснювати реєстрацію місця проживання призовників, військовозобов'язаних лише в разі наявності в їх військово-облікових документах позначок про прийняття їх на військовий облік. У військовослужбовців такої позначки не буде. У них буде свій військово-обліковий документ, тобто військовий квиток, але прийняття на військовий облік у них буде просто прийняття військової частини.
Перед тим, як звернутися до органів реєстрації місця проживання, людина має знятися з військового обліку в тому районі, де була зареєстрована, і стати на військовий облік у районі, де планує приписатися. Всі військовозобов'язані мають перебувати на військовому обліку. Визначено вік призовників – з 17 до 27 років.
Якщо особі виповнилося 27 років, то призовник зобов'язаний прийти до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем своєї реєстрації та змінити свій військово-обліковий документ, тому що він вважається вже недійсним.
Відділи реєстрації щомісяця подають відомості про зміну місця реєстрації призовників, військовозобов'язаних та резервістів до військкоматів. За новими змінами власник домоволодіння може зняти з реєстрації військовозобов'язану особу, якщо ця особа не є співвласником житла. Для тих, хто не має можливості зареєструватися за якоюсь адресою, є альтернатива.
Комунальна установа, будинок нічного перебування. Якщо особі нема куди зареєструватись і їй потрібно вирішити якісь свої питання, тобто, можливо, отримати якийсь документ, змінити паспорт, ще й вони реєструються в будинок нічного перебування для того, щоб мати можливість привести свої документи до ладу.
За відсутність своєчасної прописки протягом 30 календарних днів передбачено нарахування підвищеної суми адміністративного збору. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.